Привітик всім! Ось уже майже рік, як наша сусідка приклала таке на огорожу, зуби з чогось. Там, тут ще два ікла.
Показати зблизька?
Ну, покажи.
Ой.
Чому то вона таке повісила і що то, може, хтось знає. Ну так.
Давай з другого боку, а ще ікла.
Ну. Угу. Чому вона таке нам завісила? Думаю, якісь ворожки, мабуть, би всі люди на нас злі поклала. Я так собі думаю, що то таке значить.
Угу.
Ну, наскільки злі люди, скільки займаються ворожбитством. Ну, то гріх, не можна таке робити. Ну, не знаю, Не змінюються люди, хоч і хворі, мають підвищений цукор, хоч бачать, що війни такі, що ще й голод намічається.
Капець.
Ну, дай Бог би обминув нас. Ну, в селі, звісно, легше жити. Ну, але хотіло б, аби кожні ся поміняли, і навіть такі люди, які були все життя злими і заздрісними. Може, побачить це відео хтось і підскаже їм помінятися. Бог чекає людей навіть у старості, приймає, якщо ти щиро розкаюєшся. Ну, на жаль, є такі люди, що їх не змінити. Є, но дуже рідко. Так що чекаємо сусідку, би забрала оцю кісточку. Бо кажуть люди, що деякі ще руками не можна забирати, якимись палицями, кидати на вогонь. Я би могла то зробити, але я хочу, щоб вона то зробила. Ну, нащо діти тут у нас є, то бачать.
Угу.
Ну, навіщо то таке робити? Її запам'ятають люди, якою вона була. Хочеться, щоб тебе пам'ятали хорошою, що ти щось робила для людей хороше, а не так, щоб онуки бачили, яка ти. Я вам покажу, чи забере, чи не забере за місяць. Людина одумається. Ну, добре, тоді пока-пока.
Угу.